Пресвята Богородице, милостивна Мати Божа, у цей страшний час війни ми підносимо до Тебе наші скорботні молитви. Ти заступниця усіх, хто потребує Твоєї допомоги. Ти прихисток у бідах і скорботах. Простягни свій покров над нашим народом, захисти нас від руйнувань, смерті та страждань, які несе ця війна. Висуши наші сльози і вислухай моління за тих, хто загинув невинно, за тих, хто бореться за правду та свободу, за тих, хто страждає у полоні. Просимо Тебе, матінко, заступись за наших захисників, укріпи їх у боротьбі та збережи їм життя. Змилуйся над пораненими, зціли їхні рани тілесні і духовні. Просимо у Тебе миру для нашої землі. Нехай Твоєю милістю буде зупинено кровопролиття, а правда і справедливість переможуть. Подаруй нам силу і віру пройти через ці випробування з надією на Твоє заступництво і перемогу добра. Амінь.